Всім величезний привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі. А що ж це? Вони перевернули ці кріселка, га? Треба ось так поставити. Дивіться. Яка ж їх ціна? А оці сходинки класні, знаєте, хто не дістає до шухлядок верхніх, пригодиться, згодиться. А ось ці, які ми з вами дивились е- в журналі, хто дивився мій огляд. Стільці такі, до речі, непогані, залізні. Залізний каркас. Ось так іде знизу. Дерево. Так, стілець. Табурет на металевому каркасі чотириста сорок дев'ять, був шістсот. Стілець пластиковий двісті двадцять дев'ять. Це ось цей пластиковий двісті двадцять дев'ять. Ну, я думаю, що акуратно треба з ним. Так, і стілець сходинка двісті двадцять дев'ять, був триста. Ось цей. Так, ну що ж, давайте до перегляду промгрупи. Так, що ж тут у нас? Дивіться, пляжні парасолі різні по двісті сорок дев'ять гривень. Різноманітні, дивіться, оці цікаві будуть як кавун, чи то ківі, там є от кавун, апельсин. Да, ось це кавунчики. Так, це у нас ідуть сумки пляжні з плетеними ручками такі. Ось так вони виглядають ззаді, ось так спереду, такі фламінго золоті. От мені сподобалась ось ця, не знаю як вам, ось ця класна. І ось ця чорні фламінго, точніше золоті на чорному фоні. Так, скільки коштує сумка пляжна? сто шістдесят дев'ять гривень. Капелюха надягну на вуха. Теж різні кольори. Самі звичайнісінькі, попередні були цікавіші. А це з пудрою, білі і гірчичного кольору. Капелюх сто дев'ятнадцять гривень. Хоча, якщо ви підберете якусь свою стрічку під цей капелюх, він буде набагато красивіше виглядати. Гарну стрічку просто підібрати. Ось бачите, вже як білий по-іншому виглядає, дивиться, має вигляд. Білий капелюх і темно-синя стрічка. Набагато вже краще. Ну, а я вам хочу подякувати дуже за ваші перегляди і за ваші коментарі. Це вже окремо величезне, величезне вам дякую. Переносний душ.
Це вже не вперше в АТБ. Ціна такого переносного душа сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, дуже багато хороших відгуків про ось цей, оці креми. Тут у нас і з бджолиною отрутою Сила Карпат. Для суглобів, для вен з гінкобілоба. Ну, зрештою, їх тут багато. Ціна того крему сто мілілітрів двадцять шість гривень. Фарба палет кольори в асортименті сімдесят гривень. Так, це у нас антимоскітна а, завіса на магнітах знов з'явилася. Ось така салатова і ось така синя. Так, і бачу ще, дивіться, ось така коричнева. Завіси. Ну, це, мабуть, знаєте, в літню кухню. В кого свій дім, мабуть, швидше всього. Так, ціна тих завіс антимоскітних сто сорок дев'ять гривень. Ці сумки були минулого разу, і знову тут вони стоять. А вони коштують, сумки-холодильник сто дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Має шлейку на плече, досить таки вмістка, закривається на замок, ось тут ще така кишенька. Поміститься багато контейнерів на пікнік. І ще в червоному кольорі. Якщо вам жарко, купіть опахало. Тут написано віяло. Віяло, опахало. <laughs> Ось такі віялки. Віяло. З одної сторони, шкода, що з цієї сторони теж нема малюнка. Ну, що маємо, то маємо. До речі, різні кольори. Ціна тридцять п'ять гривень. Ну, а ви напишіть в коментарях, хто буде купувати від спеки віяло. Бірюзовий, подивіться, який красивий. Так, ну ці, ці тунічки, да, які ми з вами дивились, теж не буду відкривати. Туніка сукня пляжна, які ми дивилися з вами. А тут вона є відкрита, але я не буду відкривати. Ми з вами дивились на огляді в журналі. Туніка пляжна. Ось такі різні малюночки, кольори. Так, ціна тих тунік. Ось тут ще одна. Чи це, а, це, мабуть, звідси. Так. А, туніка сукня пляжна двісті сорок дев'ять гривень. А, це у нас шорти дитячі сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Шортики дитячі, різні різні малюнки. Такі, такі і все. А для чого відкрити і не положити? Давайте запакуємо. Некрасиво. Якщо відкрили, положіть назад. сто п'ятдесят дев'ять шорти дитячі. Тут у нас йдуть ось такі набори майка і шорти жіночі. Він був відкритий, не знаю, де упаковка. Ось так. Киця чорна і шортики. Якраз... Ні, це не шортики, це майки, походу. Це, походу, майки, да. Це просто майки йдуть. В яку ж вони ціну? Зараз я буду шукати коробку, решта від всього. Так, труси, шорти чоловічі, майки жіночі. Ось вони сто сімдесят дев'ять гривень. Так, це сюди. А це шорти, мабуть, жіночі, да? Ш-, да, шорти жіночі, по сто гривень. Шортики жіночі, ось такі кольори різні, розмір. Можна теж вибрати. Ельки, емки. Так, це вже, мабуть, хтось відкривав, дивився. Різні кольори і різні розміри, поки є в наявності. Добре, давайте поки що поставимо майку сюди. Якщо знайду я де ті маєчки, то положу. Так, ну це жін-, е, чоловіча білизна, трусі лямби. Так, скільки вони? сімдесят гривень. Це жіноча білизна по сімдесят гривень. Так, і капці домашні, самі прості, написано, мабуть, гостьові. Де вони є? Кімнатні капці гопак, п'ятдесят гривень. Дивіться, які різні кольори. <laughs> Капці гопак. Тобто в капцях можна танцювати гопака. А бірюза? Ой, дивіться, навіть салатові є. <laughs> Всі кольори веселки можна вибрати. Прошиті, підошва така не є дуже міцна. Ну, гопака раз протанцювати і можна капці вже буде <laughs> викидати. <laughs> Точно. Тут у нас жіночі шльопки, ось на такій великій підошві. Тут у нас такі ружі. Масажна. Така теж підошва масажна. У двох кольорах, мабуть. Бачу такі рожеві і там ще фіолетові, зараз вам покажу. Так, ось так вони без пакета. Були сто дев'яносто дев'ять, зараз сто п'ятдесят дев'ять. В'єтнамки чоловічі по сто двадцять дев'ять гривень. Ну, самі звичайнісінькі, самі простенькі.
Серветки, своя лінія, вони завжди, майже завжди є часто в АТБ, десять штук в упаковці, сорок п'ять гривень. Ось такі серветки, десять штук. Ой, ні, не десять, п'ять штук в упаковці, вибачаюсь. Набір серветок з мікрофібри. Можна навіть вибрати, дивіться, за кольоровою гаммою. Ціна тих серветок шістдесят гривень. Набір рушників махрових в наборі дві штуки. Розмір тридцять на п'ятдесят. Так, один світліший, другий темніший. До речі, теж можна кольори вибрати. Ось такі винні, бордові, ось такі ще одні. Кольору капучино мока. І навіть є, дивіться, ось така залепузина, оливковий, оливка. Набір рушників сто гривень. Дзеркало настільне для макіяжу з лед підсвічуванням. Дивіться, як теж таке цікаве, на батарейку, мабуть, іде. Угу. А давайте відкриємо його і подивимося, як воно насправді виглядає. Ціна цього дзеркала двісті сорок дев'ять гривень. Так, ось так воно в складному вигляді. Тут є кнопка включити-виключити, заряджається. Можна навіть на батарейках використовувати, бачите, ставимо його. Плівка ще не, ніхто не знімав плівку. Ось так піднімається. І ось так, мені тяжко трішки одною рукою. Опа, опа. Повертаємо до себе і ось маємо ось таке дзеркало-люстерко. Тут ставимо свої помади там всякі, пудри, не знаю. І тут кнопочка включити і виключити. Ну, звичайно, воно зараз не працює, тому що не заряджене і без батарейок. М-м, нормально, нормально. Ой, а тут ще воно збільшує, бачите? З одної сторони звичайне дзеркало, а з другої сторони збільшує. <laughs> А кукусики. Кабель ю ес бі входить в зарядку. Так, тут у нас набір, а де вже? А от воно. Набір. Набір, що набір? Серветок для автомобіля. В тубусі п'ятдесят п'ять гривень. Коштує серветка для автомобіля.
Органайзери. Так, ціна тих органайзерів навіть не бачу. Пластиковий чехол. А, пластиковий чехол. Добре, хай буде пластиковий чехол. Тобто він можна використовувати і для зубних щіток, і для макіяжних щіток, і для ручок, і олівців. От так. Це не хухри-мухри. тридцять три гривні. Показав вам самі найкрасивіші, на мій погляд, кольори. Ну і бордовий. Ось так вони відкриваються. І ось ця штучка дуже скоро поламається. Коли ви будете відкривати, закривати, відкривати, закривати. Ну, ви зрозуміли, да? Оця штучка буде скоро поламається, відламається, тому що непрактично, да. <laughs> Продасться. Так, тут набір у нас е- контейнерів. Квіточка чи ромашка. Ромашка з кришкою е- на шістсот мілілітрів і на ось яких там штук. Три штуки. А, це в упаковці три штуки на шістсот мілілітрів. Всі одинакові, я думав, різні. Ну добре, хай буде шістдесят вісім гривень. Три штуки з кришкою на шістсот мілілітрів. Тут є салатовий, лимонний, персиковий. Так, ножики двадцять чотири сантиметри. Ой, литі ножі. Ви знаєте, що я тут не бачу, але мені здається, що це ніж литий. Матеріал нержавіюча сталь, гума. Якщо він литий, то це добре. Ну, це хороша, мабуть, фірма, я не знаю. Ніж а, сто гривень. Я думаю, що це хороший буде ніж. Так, миска. Це для собак чи що? Ні, це, це для людей миска. А, нержавіюча, сімдесят гривень. Тут у нас кухлі для пива на шістсот мілілітрів, якщо я не помиляюсь, ще по журналу ми дивились з вами. Да, шістсот мілілітрів, сто гривень такі кухлі. Так, і... Ой, та вони різні малюнки, бачите? Різні, різні. Так, дивіться, ось цю я хотів з вами подивитися, чи дійсно тут є... Так, давайте акуратно, так, оці насадки. Чи там дійсно є насадки не тільки на а, оцей мультипекар, не тільки на сендвічі, а ще й на, на інші смаколики. Ручка та корпус без нагріву. Угу, угу. Ну, бачу вафлі. Відкриваємо і дивимось. Є. М-м, є, бачите?
Там ще є, бачу, да. Ось насадки. Бачите? Є, значить, це дійсно мультипекар. М-м, кого нема такої штуки, друзі, можете купити. У мене така штука є, але, на жаль, не, не тут, а залишилась в Ірпені. Дуже класна штука. Можна виробити гарячі сендвічі, можна робити вафлі, можна робити тости всякі, ну, класно. А тут у нас підставка вентилятор для, ну, під ноутбук. До речі, зараз починається спека, і тому спеціально завезли ось такі продуваючі системи, щоб ноутбук не перегрівався. Ціна цього вентилятора підставки двісті двадцять дев'ять гривень. Регулювальний кут, регульований кут нахилу для ноутбуків. Угу. Мабуть, теж іде з ю ес бі. Добре. Так, тут у нас знову сито привезли. Чик-чик-чик. Сито. Просіювач для борошна сто дев'ять гривень. І ось такі зіп-пакети. До речі, хороші ці от зіп-пакети. Тут п'ять штук на один літр пакет і п'ять штук на три літри пакет. Ціна сорок дві гривні. Це пакети для, не тільки для заморожування, це можна навіть їх використовувати, якщо кудись з собою йдете, їдете на пікнік чи в дорогу далеко, можна щось зібрати. Ну і для заморозки. Хороша штука, дуже хороша. Так, це у нас такий набір органайзер для ватних дисків і для ватних паличок. Да? Да, давайте скоренько відкриємо і подивимось. Ну, саме звичайнісінький, пластиковий. Навіть не буду витягувати. Да? Ось сюди ватні диски вставляємо, закриваємо кришку, ось сюди ватні палички. Добре, ціна такого набору з двох контейнерів зараз вам скажу. Так, набір ємностей. Це не то, це не то, це не то. Дивно, треба ж було піти пробити набір ємностей. Не могли написати набір органайзерів? сто гривень, це ж він і є, знижка тридцять три відсотки. Набір ємностей. Так, дивіться, минулий раз, коли була а, журнал, то ми всі дивились, чому такі дорогі тарілки. Тому що дивіться, які вони величезні. Тут поміститься ціле курча. Бачите, яка тарілка? Ось, ось моя рука. Тому ці тарілки такі дорогі. Тому що це дуже велика тарілка. Люмінарк двадцять дев'ять сантиметрів. Ну, тарілка дійсно, мабуть, коштує тих грошей, яку вони заявили. І ще є чорна. Ціна тих тарілок, ну і такі ще ці менші є.
Ціна тих і тих тарілок, ось, глибоке, сто п'ятдесят дев'ять, це оце маленьке. А ось це більше, двадцять дев'ять сантиметрів, це оце двісті двадцять дев'ять. Так що не знаю, чи будуть купувати, подивимось через тиждень, чи залишиться, чи розкуплять. О, це миска для собачок. Чи ні? Миска нержавіюча. Ні, це миска для людей. Це для нас теж миска сорок гривень. Хороші, красиві. От мені сподобалось. Мені дійсно сподобалось. Сюди і на рис красиво подавати. Гарні, гарні. Дійсно гарні. І тут у нас набір. Ой, прорезинові. Бачите, прорезинові. Набір мисок. В упаковці три штучки, прорезинове дно, прорезинові ручки, без кришок ідуть. Великі, маленькі і середні. Ціна. Набір з трьох ємностей. Бачите, півтора літровий, дволітровий і два з половиною літри сто сорок дев'ять гривень. Цей набір коштує сто сорок дев'ять гривень. Рожевий, м'ята і бусковий. Картини завезли. Я все ніяк не можу добратися до своєї картини, щоб розмальовувати по номерам для, для творчості. Дивіться, кожна-кожна красива. Розмір, правда, сорок на сорок. Я малюю трошки більше, купую картину сто шістдесят дев'ять, да? Ні, сто дев'яносто дев'ять. Ну, звісно ж, дуже-дуже багато привезли різноманітних розвивалок для дітей, книжок, щоденників, блокнотів. Happy Day. п'ятдесят дві гривні, п'ятдесят три гривні ось такий записник. Да, в дитинстві такого у мене не було, а так хотілося мати такі красиві зошити. Дивіться, яка цікава для дітей писати букви, вчитися, і фломастер пишете, а і ось з тої сторони він все стирає. А тут вже правопис іде для малечі цікавий. І тут різні-різні, не тільки правопис, можна і малювати. <laughs> Вони теж були в журналі, хотів їх побачити. Ось така ця з цього. Ой, забув той мультик. Ну, в кого є малеча, той пам'ятає той мультик. Там, де ця була велика бігемотіха. Рогалики під голову. А от жирафа сама прикольніша. Я буду з вами прощаватися, прощатися. До зустрічі. Економних вам покупок. Всього-всього вам найкращого. Мирного неба.